Ви довго просили, нарешті цей день прийшов. Ми поговоримо про те, хто ж врешті-решт убив Костянтина Павлова та його братів.
Я б його вбив.
Бажаю здоров'я усім моїм підписникам та тим, хто ще чомусь не підписався. Учора Саша Гнилькул відзначав другу річницю смерті Костянтина Павлова та другу річницю повної безроздільної влади над Кривим Рогом. Сьогодні ми з вами трошки поговоримо на тему смерті нашого міського голови. Але відразу проанонсую, що деякі деталі я умисно не буду озвучувати, щоб ми з вами мали змогу обговорити їх у прямому ефірі у п'ятницю. Тож, якщо після перегляду цього відео у вас будуть запитання по темі, запам'ятайте їх або напишіть у коментарях, і о восьмій вечора п'ятниці я спробую надати відповіді.
Конкретный ответ на конкретный вопрос.
Також маю наголосити, особливо якщо Гнилькул чи хтось із сім'ї Павлова вирішить подати на мене позов до суду, це відео – результат аналітичного вивчення ситуації, яка виникла навколо життя та смерті публічної особи, яка обмежений період часу займала посаду міського голови Кривого Рогу. До усього тут сказаного прошу наш самий чесний та некорумпований суд ставитись як до художньої інтерпретації історичних подій, а не як до фактів. Усім іншим поясню це так: я не слідчий, не прокурор і не суддя. Усе, про що я говорю, це інформація, отримана мною від наближених до подій людей, ретельно вивчена та проаналізована. Також хочу нагадати, що в нашій історії часто бувало, що офіційна версія була далека від істини, але нам говорили, що офіційна значить правдива.
Это надо тоже понимать.
Та правда у кожного своя, тож зараз я вам розповім свою, а ви вирішуйте самі, вірити чи ні. Та спершу подивіться відео повністю. О, до речі, хочу щиро подякувати трьом мешканцям Кривого Рогу, які зробили донати за моє попереднє відео. Мені задонатили п'ятдесят, сто та сто п'ятдесят гривень. Дякую вам, це дуже цінно і мені приємно, що ви так високо ціните мою роботу. Тепер до теми. Щоб зрозуміти, чому помер Костянтин Юрійович, треба почати із аналізу його життя до моменту, коли воно трагічно обірвалося. Із власних джерел мені відомо, що покійний мер Кривого Рогу із самої звичайної сім'ї. Мати дуже рано не стало. Батько топив горе в чарці. Дід був кагебістом та пішов з життя за власним бажанням, використавши табельну зброю та кулю в скроню. Старший брат навчався в училищі, а Костянтин мріяв про єдине – вирватись із цього побутового пекла і ніколи назад не повертатись. Думаю, така мрія є у багатьох мешканців Кривого Рогу, чи не так? Мій батько розповідав, що працював разом із батьком Павлова та був у нього в гостях, де бачив малого Костю та умови його життя. Якщо цікаво, розповім про це на стрімі. Здійснення бажання стати успішним у Костянтина почалося з їхнього знайомства із Сашком Ровним, який тоді був для нього взірцем та тією самою мрією. Познайомились вони в одну з новорічних ночей біля ялинки, про що сам Саша нам усім колись розповідав. У Гнилькула була повноцінна сім'я.
Папа проректор, грошей купа, зв'язків безліч, роби все, чого тільки побажаєш. Що, власне, Саша і робив, як типовий мажор того часу. Ну а бажання Костянтина було досить прозаїчним – дружити із більш успішною людиною, щоб хоч чогось навчитись та зростати до фінансової незалежності, про яку він мріяв із дитинства. Так і почався шлях, який привів Костянтина до крісла мера, а потім і до трагічного пострілу, який обірвав його життя. Питання здоров'я вождів, як і в радянські часи, від нас намагаються максимально приховувати. Наприклад, коли дід Гнилькул ледь не пошабашив і був доставлений у місцеву кардіолікарню, по Рудані про це не говорили. Але я тоді працював журналістом на першому Криворізькому і з власних джерел дізнався, що дід може нарешті звільнити Кривий Ріг від свого пагубного впливу. Але все ж таки лікарі відтермінували цей момент, і дід Гнилькул повернувся до мародерства.
И, ну, это человеческий фактор.
Я тоді про це писав статтю на першому Криворізькому, а через деякий час до редакції зателефонувала прес-служба виконкому та вимагала видалити публікацію, спростовуючи інформацію. Уявіть собі, телефонує мама мого друга і каже, що в неї в лікарні перед нею ледь живий лежить Юрій Григорович. А прес-служба виконкому каже, що дід в порядку, грає в доміно під під'їздом з іншими дідами. Кому вірити? От ви б кому повірили?
Я не знаю. Я не знаю.
Схожа історія була і в житті Костянтина. Схожа в тому плані, що інформацію від нас приховували, але від лікарів мені стало відомо, що Костя був пацієнтом тисячки, куди його привезли реанімовувати після невдалої спроби вкоротити собі віку мотузкою. Наскільки мені відомо, то була не перша спроба, але передостання. Звісно, підкреслю, що свічку я не тримав і знаю про це від лікарів, які були присутні під час його візиту до лікарні. Йдемо далі. Через різність поглядів Кості та Сашка між ними вже давно стався дисонанс, непорозуміння. Для сімейства Гнилькулів Костя завжди був нижчого сорту. Так, вони типу дружили, бо це вигідніше та легше. Сашку так вигідніше, бо друг не зрадить друга. І через це Кості можна було довіряти до певної міри. А Костянтину вигідно, бо ця дружба проштовхувала його від радника Сашкиного батька до народного депутата і потім у крісло мера. Він вибрався із злиднів, як про те мріяв з дитинства. Таких друзів, до речі, у Сашка декілька, які з грязі в князі вибились і тепер до кінця життя будуть вдячні та зроблять усе, про що попросить Гнилькул. Та зараз не про них, а про дружбу, яка насправді не зовсім дружба, а типу договір про нерозголошення та співпрацю.
Да,
Так от, пан Павлов більш серйозно ставився до дружби, а для Сашка це було просто бізнесом та грою в дружбу.
это вот эта история
Коли Павлов через те, що дід Гнилькул йому піддався, став мером, він в якийсь момент психологічно виріс. Вирішив, що він все ж таки мер, і його люди обрали, і він чогось вартує, а не просто номінальна фігура в грі інших людей. Але не так сталося, як гадалося. Костянтину пояснили, хто він і хто в будку кістки кидає, та за чиїми правилами має йти ця гра.
наших
Про це мені стало відомо від представників однієї з політсил міськради. Там історія така. Прийшли до Павлова на розмову депутати. Зайшли в його кабінет, а там замість мера сидить старе маразматичне непорозуміння і командує. Депутати намагались ігнорувати діда, звертаючись напряму до Костянтина. Але дід різко обірвав все це, у грубій формі вказавши Павлову на його місце та змусивши замовкнути, коли старші розмовляють. У Костянтина на це був інший погляд, геть інший. Він не хотів бути пішаком, якого називають друг. Звісно, поки Павлов ще лише занурювався у роботу міського голови, поза його спиною продовжували протікати різні корупційні процеси, до яких він не мав відношення, але мав ставити свої підписи на різних папірцях. До цього ще й контрольна перевірка була запланована, а він вже підписи ставив, приймав старі виконані роботи та вже був безпосереднім учасником схем на десятки мільярдів гривень. Перевірка з'ясувала, що гнилькули вкрали лише двадцять сім мільярдів гривень за останні кілька років. Але давайте погодимось, що за такий короткий термін перевірити тринадцять років мародерства досить важко. І сума у двадцять сім мільярдів – це, на мою думку, навіть не десять відсотків від фактично вкрадених у нас з вами грошей.
Конечно.
Напередодні своєї смерті Павлов разом із сім'єю поїхав на відпочинок, але чомусь повернувся на кілька днів раніше. Офіційна версія нам була озвучена, що він приїхав на відкриття прапору біля виконкому.
Это вранье.
Я у цю версію не дуже вірю, особливо знаючи, що у той самий момент над містом висіло два дуже дорогих та важливих питання. Одне з них – перевірка контрольно-ревізійної контори, а друга – це відновлення кар'єру у центрі міста. Наскільки мені відомо, Костянтин не хотів, щоб цей кар'єр запустили в роботу, але Саша вже усе порішав, тому це питання не обговорювалося. Особисто я переконаний, що Костя намагався пояснити Сашку, що все ж таки юридично він міський голова, і за нього проголосували люди, і що він не порожнє місце, не фіктивний мер, а дійсно щось із себе представляє. Знаючи манеру спілкування Сашка, знаючи, що він не добирає слів і лише по телевізору чи перед камерами корчить з себе порядну людину, а насправді ж як бидлан спілкується, я можу припустити, що Саша почав грузити Костю, принижуючи та ображаючи його. Можливо, навіть нагадав, що це він його із грязі в люди витягнув, і що Костя його кишеньковий песик, який буде гавкати по команді. Так мені бачиться ця ситуація, аналізуючи те, що про спілкування Кості та Сашка розповідають люди, які були свідками їхніх стосунків. Тож, після дуже довгих розмов по телефону, Костянтин для себе вирішив, що досить бути пішаком в чужій грі, досить робити хід за вказівкою. В кожного з нас є право на власний хід, навіть хибний, але це все ж таки хід. Вийти з гри за своїми правилами. Ось що це було, я вважаю. Сказати гнилькулам ні.
До речі, користуючись моментом, офіційно заявляю, що не маю намірів вкорочувати собі віку, не думав про суїцид та не маю психологічних захворювань, які б могли мене до цього спонукати. Прошу вас відмітити те, як Костя витер ніс другу своїм вчинком. Він міг би розкрити всі карти, записати тригодинне відео та розповісти про злочини Гнилькула. Міг би докази відправити в Д Б Р, С Б У чи навіть в Нью-Йорк Таймс. В нього були гроші просто втекти, як Стремоусов, потрапити в Д Т П та зникнути десь у Братиславі, чи де там подобається ОПЗЖівцям. Але Костя показав, що він друг. Почистив чати в телефоні, бо знав, що поліція буде перевіряти, знищив всі докази, які мав, а ще навіть трольнув правоохоронців, облишивши вдома дипломат з доларами, які виявились сувенірними. Ну або згодом виявилося, що вони стали сувенірними. Тут ми вже не дізнаємось. Підведемо підсумки. Я переконаний, що Костянтина Павлова до самогубства могла довести людина, яку він вважав своїм другом, і яка зараз називає його своїм другом чи братом. Просто в якийсь момент з'ясувалось, що дружбу вдавали, бо використовували. От і все. Усе інше – це вже дійсно політична гра одних проти інших. Щось вимінюють, виторговують. Одні так і не дали суспільству відповідь, що сталося з мером Кривого Рогу, а інші за це що? Пишіть у коментарі. Ще раз нагадаю, що висловлюю свою думку, яка будується на аналізі та вивченні біографії та психологічних портретів людей, про яких йде мова в оповіданні. Якщо коли-небудь буде оприлюднена якась офіційна версія, ми або дізнаємось правду, або офіційну версію. У будь-якому випадку, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, лайки ви вже поставили та коментарі написали. Молодці! Залишилось одне – задонатити автору кілька гривень на каву за роботу, яку ви щойно подивились, та на яку я витратив вісімнадцять годин зі свого життя. Навіть якщо не погоджуєтесь із тезами, все одно оцініть. Написав сценарій, записав відео, змонтував, завантажив, щоб ви додивились до цього моменту і вирішили, чи вартує це всього кількох ваших гривень. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, усім все сподобалось. Живіть довго та процвітайте, та у п'ятницю на мій прямий ефір залітайте, питання задавайте. Бувайте!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.